Вже офіційно новим генсеком НАТО стане нідерландський прем'єр Марк Рюте. Остаточне рішення в альянсі ухвалили сьогодні. Рюте керував Нідерландами 14 років і зараз займає прем'єрську посаду останній тиждень.
Роботу ж генсека НАТО розпочне 1 жовтня, одразу після того, як пост покине Єнс Столтенберг, який очолював альянс 10 років. Більше подробиць розпитаємо просто зараз у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович. Вона із нами на зв'язку з Брюсселя. Олено, вітаємо. То чого можна очікувати від Рюте на чолі НАТО?
Вітаю, колеги. Ну, Рюте обрали на цю посаду з багатьох причин. Це і така впевнена підтримка України, і здатність переконувати різних політиків та шукати такі компромісні рішення. А він в непоганих стосунках із кандидатом у президенти США Дональдом Трампом, бував із ним на самітах НАТО за часів президентства Трампа. Взагалі Рюте називають таким майстром із пошуку консенсусу. Йому багато разів вдавалося сформувати коаліцію у своїй країні, навіть коли до парламенту проходило більше ніж півтора десятки партій. А вміє Рюте і виходити із складних ситуацій. Наприклад, у 2016-му в Нідерландах провели референдум, де більшість проголосувала проти угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Але Рюте тоді знайшов рішення, яке не дозволило, яке, власне, дозволило не лише підписати цю угоду, але, як ми бачимо, зараз Україна впевнено рухається до членства в Євросоюзі. А генсек НАТО Єнс Столтенберг сьогодні написав, що залишає альянс у надійних руках. Ну а Рюте подякував за довіру і запевнив, що не сприймає цю відповідальну посаду легковажно.
Марк є справжнім трансатлантиком, сильним лідером і людиною, яка формує консенсус. Я бажаю йому успіхів у тому, як ми продовжуємо зміцнювати НАТО для вирішення викликів сьогодення та завтрашнього дня. Я знаю, що залишаю НАТО в надійних руках. Для мене велика честь бути призначеним генеральним секретарем НАТО. Альянс є і залишатиметься наріжним каменем нашої колективної безпеки. Керувати цією організацією – це відповідальність, яку я не сприймаю легковажно. Я вдячний усім союзникам за довіру до мене.
А Рюте, до речі, на відміну від німецького канцлера Олафа Шольца чи французького президента Еммануеля Макрона, не дзвонив багато разів Путіну після початку повномасштабного вторгнення. А він вважає, що не треба бути наївним щодо Росії і що Росія не зупиниться лише на Україні. Він досить негативно ставиться загалом до російського лідерства і в тому числі через збитий 10 років тому пасажирський літак рейсу MH17. Серед загиблих 300 осіб 2/3 – це були громадяни Нідерландів. Збили літак проросійські бойовики з непідконтрольної Україні території.
російською установкою БУК. А Москва заперечувала свою відповідальність і загалом не сприяла розслідуванням. Рюте активно надає військову допомогу Україні. Нідерланди дають Києву 24 винищувачі F-16, взяли на себе лідерство з збору системи ППО «Петріот» тощо. Ну, що стосується членства України в НАТО, то Рюте вважає, що поки йде війна, Україна не може стати членом Альянсу, але не заперечує майбутнє країни у блоці. А на форумі в Мюнхені він сказав, що Україні потрібний поетапний такий план, як, наприклад, при вступі до Євросоюзу. Хоча, до речі, нагадаю, на минулому саміті НАТО під час цього саміту план дій щодо членства в НАТО для України скасували, пояснюючи, що таким чином шлях до блоку стане коротшим. Ну, як це трактуватимуть за керівництва Рюте, подивимось.